Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Щосереди у сніданку вас шукатиме ваша половинка. Чотирилапа половинка з притулку. Він мурчатиме. Вона гавкатиме і пускатиме бісики. Ви не зможете встояти. Не пропустіть найбільше кохання свого життя. Кохання з першого.
Друзі,
Ой, подивіться на цю білосніжну, білосніжну тварину, друзі. Цей котик, тільки що, буквально кілька секунд ми з ним познайомилися, а таке враження, що ми вже з ним, друзяки, вже кілька не місяців, а років. А це Нордик, йому три з половиною місяці. Такий дружній, такий класний. Зараз от просто муркотить, отам в Карпатах засніжило біле, а у нас своє біле, пухнасте і тепле.
так, ну треба сказати, ти вже сказав, що йому три з половиною місяці нашому Нордику, але, на жаль, три з половиною місяці він не знає, що таке сімейний затишок і тепло, тому що він народився в клініці, де, де лікували його вагітну маму. Вона була, вона була, мала родину, але її горе-господарі викинули на вулицю, ну і добрі люди її підібрали і лікували в клініці.
Викинули її.
Тому Нордик народився в клініці і шукає собі родину.
А чому ще Нордик? Нордик, ну це ж північ. Такий, знаєш, він оце зимою світлий.
Ну, так світлий, так біленький, такий красивий.
Але що цікаво, волонтери нам розказали, що мама суцільно чорна, а він, я перевірив, суцільно білий.
Клас. Клас. Ого! Ого! <laughs> Красунчик.
Всюди білий.
Ну, отже, ви бачите зараз номер телефону на ваших екранах і е, маєте можливість зв'язатися з волонтеркою Анною і забрати Нордика додому.
І пухнастий. То ми малий.
Ну, реально крутий кіт, дуже спокійний такий і, ну, грайливий і, і легкий. Отакий дуже-дуже світлий і легкий кіт.
Легкий. Знаєте, от багато, ну, у кожної тваринки є своя психіка, сприйняття реальності, людей, світла, обставин, та, і котики багато.
Ну, і зазвичай такі напружені. А він розслаблений.
А цей просто, тільки що волонтер Анна передала нам в руки, і він одразу, дивіться, оце, оце максимальна довіра.
Зоя, кітічка, Зоя. Зоя, са, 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 са.
З першого...
<laughs> Ти це класно. Са, са, давай, ням-ням-ням-ням.
З перш... Я такого ще не бачив, таких свої кіхті є, твоїх кігтів не бачу ще.
Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
А, довіра з першого дотику, друзі. Забирайте цього малого. Але, що цікаво і важливо для нас, для нашої команди «Сніданку» і для волонтерів, і для решти аудиторії, яка дивиться історії тварин, яких ми віддаємо, безпритульних, безхатьків.
Чебоса. Соя. Соя, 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 соя.
Ми, безумовно, стежимо за їхньою подальшою долею. І ми дуже тішимося від того, що ця доля складається щасливою. Розкажи, про кого ми.
Ой, так, кла- класна історія, яка трапилася минулого тижня у наших колег Єгора і Нелі. Е, К'яра, кішка, кішка, правильно? Кішка, так, К'яра, вона була в сніданку минулого тижня, як я сказала, і її одразу забрали, і вона вже встигла адаптуватися до нового дому.
Так, ось.
Ось.
Це нам прислали а, вже нові господарі. Історія, як вона почувається там у них.
Але, але ось подивіться, так? У, у, у господарів дві кішки.
Це ж його сестричка.
Фантастика.
Це ж сестричка.
Сестричка? Що, двох забрали?
Та, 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 та. Та, та.
Ага, двох забрали. От бачиш.
Ну все, коротше кажучи, друзі, забирайте малого, будете просто приємно вражені. Це гарний член вашої родини буде на майбутнє. Сьогодні він хедлайнер нашого сніданківського ефіру.
Крутий кіт.
А за мить головне на ранок. Чекайте.
Класний.